Наталія Семенівна Герц народилася шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у селі Кишельово Хустського району Закарпатської області. Спочатку навчалася в Хустській горожанці, міській гімназії. В сорок шостому році, після закінчення семирічки в селі Горінцеві, два роки працювала вихователькою в дитячому садку. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році дівчина поїхала до родичів у Москву, де її спершу прийняли в дитячу, а через рік у середню художню школу на скульптурне відділення. За два роки дівчина повертається додому, де вступає в Ужгородське училище прикладного мистецтва відразу на другий курс за сприянням відомого закарпатського фольклориста Петра Лінтура, який побачив роботи талановитої дівчини. Навчання закінчилося у п'ятдесят четвертому році. Саме в Ужгороді, здобуваючи освіту, та познайомилася із своїм майбутнім чоловіком Юрієм Герцем, народним художником України, з яким згодом і одружилася у п'ятдесят п'ятому році. В училищі пощастило навчатися в корифеїв Закарпатської школи живопису, в Адальберта Ределі та Йосипа Бокшая. Саме в ті роки в родини Герц з'явилися дружні стосунки з такими митцями, як Ернест Контратович, Федір Манайло, Шандор Петкі та Іван Гарабко.
В творчому доробку майстрині переважають роботи декоративно-прикладного характеру. Так, на початку творчості і, зокрема, під час навчання, художниця займалася усім потроху. Випробувала власні сили і в живописі, і в скульптурі. Як сама розповіла в одному з інтерв'ю, спершу для прожиття робила різний ширвжиток на замовлення, в тому числі й портрети вождів. А потім уже, коли ми трохи оперилися, десь із тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого — п'ятдесят дев'ятого чоловік почав їздити в гори малювати. Його картини пішли на республіканські виставки. Коли я взялася до гобеленів, вони теж експонувалися, наші роботи почали купувати. Про гобелени, до речі, майстриня прочитала в одному з мистецьких журналів. У статті йшлося про те, що в Прибалтиці відроджують гобелени у сучасній інтерпретації. Не орнаментальні, а фігуральні. Якраз нашому маленькому сину Сергію принесли в'язані капці з сірої вовни, пригадує Наталія. Я тоді й подумала, таке добро пропадає на якісь капці. Може, спробувати щось художнє з того виплести?
Розробила технологію і почала з чорно-білих гобеленів. Знайшла людей, які збирали руно. Натуральна овеча шерсть була ще й сіра, руда, коричнева, тож спершу я обходилася без штучних барвників. Згодом Наталія фарбувала шерсть та сама добирала необхідну кольорову гамму. Як результат, з-під рук майстрині почали виходити надзвичайно оригінальні та самобутні гобелени. Виконувала портрети, пейзажі, натюрморти, тематичні композиції. Майстриня створювала ткані гобелени на фольклорно-пісенні або казкові сюжети, на теми сучасності, праці, військової доблесті, історії, свят, юності, любові та миру. Багато працювала художниця разом із своїм чоловіком Юрієм. Ми працювали в одній майстерні, пригадує в одному з інтерв'ю Наталія Семенівна. Часто сперечалися навіть. Я теж, коли робила ескізи, радилася з ним, показувала на затвердження. Наприкінці дев'яностих вимушено облишила улюблену справу, бо заробила алергію через те, що сама фарбувала шерсть. Мені ставало все гірше, і чоловік сказав: «Лишися того, сиди собі дома».
Наталія Герц – учасниця художніх виставок, обласних з п'ятдесят другого року, всеукраїнських та всесоюзних із п'ятдесят сьомого року та закордонних із сімдесят четвертого року. Твори майстрині закуплені дирекцією виставок Національної спілки художників України та Міністерством культури і мистецтва України, а також зберігаються у музеях країни, у приватних колекціях близького та далекого зарубіжжя. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році стала членкинею Національної спілки художників України. Померла художниця чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року в місті Ужгород. Усі роздуми, усі прагнення самобутньої і талановитої авторки Наталії Семенівни Герц спрямовані до рідної землі, до свого народу, до своєї сім'ї. Пані Наталя реалізувала свої мистецькі здібності, свої творчі задуми та прагнення як самобутня професійна художниця. Творчість Наталії Семенівни Герц входить до історії нашого краю та належить народу України.